Дорогі партнери, доброго дня! Я Олена Мойзріст, експерт з використання продукції Джерелія, і сьогодні ми поговоримо про нашу нову лінійку догляду за тілом, преміального догляду за тілом, серію Bliss Rituals. Не поспішай, насолоджуйся, створюй власний Bliss Ritual. Ця серія Bliss Rituals е, предоставляє максимальний догляд, неперевершені аромати і такі ж неперевершені текстури. Всі засоби дуже приємні на, на дотик, всі дуже просто неймовірні аромати і е, текстура і максимальний догляд. І наша лінійка Aqua Symphony, тобто симфонія води. Відкрий для себе вишуканість, елегантність всієї лінійки парфумованих засобів для тіла Aqua Symphony. До лінійки входять три засоби. Перший – це парфумований гель для душу з екстрактами квітів. Як ви бачите, дуже красивий, а коли будете ви користуватися, то оціните вже його і всі інші якості. Окрім того, що він очищає шкіру, він насичений активними компонентами, так і називається, да, з екстрактами квітів, і до його складу входять екстракт пелюсток, пелюсток троянди, це з квітів, да, екстракт лаванди і екстракт коренів півонії. Але також входить ще депантенол і гідролізований колаген. Абсолютно чудовий аромат. Він дуже сподобається абсолютно всім, особливо зараз на теплий період року. Це дійсно симфонія води. Бо в цьому ароматі об'єднана свіжість води, краса квітів і тепло, яке відчуває шкіра під сонячними променями. Легкий, дуже свіжий, дуже гармонійний. Він починається з прохолодних ноток африканського лимону і м'яти, потім ідуть нотки жасмин, жасміну і переходить у чутливість кедру, і таку легку жіночу пікантність надає йому нотка коричневого цукру. Тобто аромат абсолютно чудовий, дуже ніжний, дуже такий водний, акватичний, да, до, до, до групи ароматів відноситься.
Що стосується гелю для душу. Ну, гель для душу, да, повинен очищати. Він дуже делікатно, але ретельно очищає шкіру і при цьому не порушує її природній баланс. Бо м'яка, м'які пави, пари, на, тобто поверхневі активні речовини, тобто миючі компоненти, да, очищаючі компоненти, вони рослинного походження, вони ніжні, вони утворюють таку ніжну, але повітряну таку піну, і при цьому дбайливо доглядає шкіру, залишаючи відчуття свіжості і комфорту. Бо не тільки очищує, він дійсно, і ми ж казали, да, що і максимальний догляд, тому активні компоненти сприяють тому, щоб шкіра була зволожена, щоб шкіра була м'якенька, щоб підтримувати її еластичність, підтримувати її гладкість. І ви відчуєте, що виходячи з душу, у вас навіть ні, ні в якому разі не буде, як знаєте, після які, деяких там засобів для душу, коли виходиш з душу і просто ну, ну, необхідно терміново нанести щось, крем, лосьйон, щось, бо шкіру стя-, стягнуло. Бо... І ні, шкіра абсолютно спокійно відчуває себе після гелю. Але, звичайно, лосьйон ми будемо наносити для того, щоб максимально доглядати за шкірою, так? Е, і е, я вже сказала, що шкіра залишається м'якенькою, зволоженою, доглянутою. Гель підходить для щоденного використання, він підходить для всіх типів шкіри. Вагітним і годуючим мамам можна абсолютно без ніяких застережень, спокійно можна користуватися. Зустрічаємо гель, так, перший. Да. Е, як я сказала, до складу входять екстракт пелюсток троянди, екстракт лаванди, екстракт кореня півонії і гідролізований колаген. Що ж роблять ці компоненти у складі? Екстракт пелюсток троянди – це зволоження, це тонізація, це антиоксидантні властивості. Він допомагає підтримувати пружність шкіри, він дуже добре освіжає, робить шкіру м'якою та сяючою. І він допомагає, тобто цей компонент, він ще, якщо шкіра більш суха, та ми казали, для всіх типів шкіри, якщо шкіра більш суха, допомагає боротися з сухістю та лущенням. Наступний у нас компонент – це екстракт лаванди. Заспокійливий, та, такий, з антисептичними властивостями, з освіжаючими властивостями.
Він взагалі такий антистресовий. Да? Нам всім <laughs> зараз потрібні антистресові компоненти, шкірі нашій також потрібні антистресові компоненти. До речі, вони в усіх будуть, да, засобах цієї серії, цієї лінійки. Заспокоює, знімає подразнення, покращує загальний стан, надає легкого аромату, але він буде вплітатися, ви окремо лаванду не відчуєте. Але з екстракт, але сам цей екстракт, він дає все одно е, такий е, ефект, трошки ефект ароматерапії. І наступний компонент у нас – це екстракт кореня півонії. Має дуже виражені антиоксидантні властивості. Він має омолоджуючу дію. Чудово тонізує шкіру. Шкіра після сяйво набуває. Допомагає зменшити почервоніння прояву стресу на шкірі. Я ж кажу, що всюди будуть такі антистресові компоненти, які зараз абсолютно будь-якому типу шкіри дуже потрібні. І наступний у нас це, це гідролізований колаген. Що робить колаген? Колаген підтримує рівень зволоженості, запобігає втраті вологи, і він допомагає тому, щоб шкіра була більш еластичною, більш пружною, щоб вона була більш гладенькою. Тобто таке, такі, ви бачите, з, і, і ще в нас є депантенол, який таке, також заспокоює шкіру, також зволожує шкіру. Тобто ми вже в гелі для душу маємо абсолютно чудовий догляд за шкірою. І я кажу, аромат на всю ванну, дуже під час, під час приймання душу приємні відчуття і дуже приємні відчуття, коли ви виходите з душу. Тобто я ж кажу, що не стягнута, не пересушена, ні у шкіри тільки, тільки, тільки гарні відчуття, тільки добрі відчуття. Так. І наступний засіб – це лосьйон вуаль для тіла і рук, зверніть увагу, з колагенами, протеїнами шовку. Чому він лосьйон вуаль? Тому що абсолютно ніжна текстура, він дійсно як вуалю просто обгортає шкіру і дуже насичений, актив... при цьому, що він такий легкий, він дуже насичений активними компонентами. До його складу входять також депантенол, входить олія солодкого мигдалю, входить французького виробництва компонент Амізол Тріо, я про нього далі трошки більш детально розкажу. Входить також гідролізований колаген і гідролізовані протеїни шовку.
Також абсолютно чудовий аромат Aqua Symphony, де свіжість води, де краса квітів, де тепло, яке шкіра відчуває під променями сонця. сонця. Це акватичний аромат з прохолодними нотами африканського лимону, м'яти, ніжних нот жасміну і чуттєвість кедру. І така трошечки жіноча така нотка коричневого цукру. Напрочуд чудовий аромат. Він, він сподобається, мені здається, ну взагалі просто всім. Е, розкішний, ніжний для тіла, і я ще раз під, підкреслю, і для рук використовуйте, не забувайте про руки, і у вас триста, триста мілілітрів е, цього лосьйону. Балуйте свої ручки, доглядайте за своїми ручками. І я дуже рекомендую е, цей лосьйон вуаль використовувати для шкіри декольте. Бо дійсно він робить шкіру просто, я порівнюю <laughs> завжди ці наші лосьйони нові з шкірою дельфіна. Тобто вона така доглянута, вона зволожена, вона пружня. Ну, ну, не перед, не, непередаваємі відчуття просто. Цей лосьйон для тих, хто цінує, щоб був не тільки максимальний догляд, але й були легкі текстури, було максимально комфортно, да? З, з лосьйон, засобами по догляду за тілом взагалі є такі проблеми, що для вони частіше по ти-, за типами шкіри, да? Рідко вдається звести в одну формулу, в одну текстуру, так, щоб вона підходила для різних типів шкіри. Тут абсолютно нам це вдалося, бо е, максимальний догляд буде е, поєднуватися з цією ніжністю, з цією лег-, легкостю текстури. Він чудово наноситься, він дуже добре вбирається, але, знаєте, не так, як бувають лосьйони, які, ну, провалюються, і таке відчуття, що вони, я ж кажу, що як на воді з-під крану зроблені. Тут дуже приємне відчуття. Він не залишає ніякої ні, ні липкості, ні відчуття жирності. Як там далі я буду коли розповідати про Амізол Тріо, так як виробник каже, фосфо-, з фосфоліпідним відтінком. Тобто воно буде не жирним, воно буде, ну, дійсно, я кажу, як, як, як ніжна шкіра дельфіна. Підходить для щоденного використання. Так?
Абсолютно спокійно можна використовувати і вагітним, і годуючим мамам також ніяких застережень. При своїй легкості він дуже глибоко зволожує, якісно, глибоко зволожує, не дає шкірі втрачати цю вологу. Він е, дуже якісно живить і, е, що дуже важливо, він відновлює цей наш епідермальний бар'єр, захисний бар'єр шкіри. Коли він здоровий, коли він не порушений, це зараз е, підтримка бар'єру, це взагалі така е, у всьому, в усьому світі в косметиці просто така тема номер один або, або, або одна з перших тем, бо непорушений здоровий бар'єр – це здорова шкіра, а здорова шкіра завжди красива, і красивою може бути максимально здорова і підтримана шкіра. Е, і після застосування шкіра, я ж кажу, ніжна, доглянута і наповнена сяйвом. Причому доглянута вона так дорого доглянута. Так? І що ж тоді входить, да, до цього? Входить амізол тріо, це такі основні зірки, це амізол тріо, це гідролізований колаген, тобто коли його, він порізаний, так скажемо, да, бо, бо велика молекула колагену, вона, їй важко пройти в шкіру глибоко, а, а тут вона, так як сказати, як порізана. І також гідролізовані протеїни шовку. Такі суперкомпоненти. Амізол тріо, тріо взагалі фантастичний компонент, він у нас є е, в засобі по догляду за шкірою навколо очей в серії е, Essence, да? Е, і той компонент дорогий, дійсно дорогий, е, дуже класний, дуже цікавий. Ми його, той, що входить для шкіри, для шкіри навколо очей, і ми його змогли ввести у формулу для тіла, для догляду за шкірою тіла. І при цьому ціна на цей лосьйон, ви бачили ціну, вона не улетіла в космос. Це мембранний біоліпідний комплекс, але не, не лякайтесь, він абсолютно натуральний, він екстрагований з соєвих бобів. Ви побачите в, там в, у складі торгова назва, звичайно, як за правилами, її не буде, але ви побачите там сфінголіпіди, фосфоліпіди, гліцин-соєва олія і так далі.
Е, суперживільні властивості, але вони не жирні при цьому. Відновлення бар'єру, але також дуже комфортне. Дуже м'яке таке відчуття він взагалі дає то, тому засобу, куди він введений. Приємне, м'яке, і от я ж кажу, ще раз кажу, що з фосфоліпідним відтінком. Ви можете спочатку, що це таке з фосфоліпідним відтінком, але коли ви будете користуватися і е, засобом для шкіри навколо очей з Есенса, і коли ви будете користуватися е, нашим Bliss Rituals, да, ви, ви зрозумієте, що це таке, і будете це відчуття взагалі потім шукати. Да? Не липкий, не жирний, комфортний і так далі. Наступний у нас це гідролізований колаген. Зволожує, допомагає не втрачати цю вологу, підтримує м'якість, еластичність шкіри, пружність, тонус. Тобто це такий, це така підтримка молодості, підтримка зволоженості, підтримка молодості. Він вигладжує шкіру, покращує її текстуру. І крім цього, він також зміцнює цей захисний бар'єр наш, який захищає її ще й від е, зовнішніх агресивних факторів. І наступні у нас це гідролізовані протеїни шовку, також дорогий компонент. Е, дорогий і, і за ціною, і дорогий за тим, <laughs> дорог він для нашої шкіри, так? Бо він також покращує утримання вологи, і він вирівнює шкіру, він розгладжує ці мікрозморшки, робить її більш гладенькою, робить її більш рівною. Тобто дуже високоякісний догляд, дуже високоякісний догляд при максимальному комфорті. І, і я ж кажу, і е, кого жирна, більш жирна шкіра, він не буде важким, він не буде жирним, він буде дуже комфортним. Для того, в кого суха шкіра, да, перший раз може навіть ті, хто звикли до більш таких щільних, більш, ну, не, не точно те, щоб важких, але таких більш насичених, більш, більш олійних, жирних текстур. О, такий легкий, чи вистачить його мені? Вистачить, бо там іде чудове відновлення бар'єру. Суха шкіра просто е, скаже дуже дякую, вона буде не тільки зволожена, вона буде ще й добре нагодована. Да? І Наступний засоб, третій засоб цієї лінійки – це парфумоване освіжаюче мило з рослинними екстрактами. Також лінійка Aqua Symphony, також вона не просто очищає, а вона формула збагачена і також депантенолом, формула збагачена екстрактом чорної бузини, екстрактом шипшини, екстрактом рускусу і алантоїном. Також аромат Aqua Symphony, який дуже сподобається кожен раз, коли, коли ви будете мити руки, і він буде залишатися на шкірі своєю свіжістю водною, своєю красою білих квітів і тим теплом, яке шкіра відчуває під сонячними променями. Легкий, напрочуд свіжий, гармонійний, з африканським лимоном і м'ятою, з ніжними нотами жасмина, жасміну і чутливістю кедру, і з ноткою коричневого цукру, такою жіночою, да, цікавинкою. Е, мило делікатне, мило з густою текстурою. Дуже ретельно, але при цьому делікатно очищає завдяки тому, що там ціла система, збалансована система цих миючих компонентів. Тобто там не один, а саме система очищення. Формула збалансована по pH, вона включає молочну і лимонну кислоти, які цей pH вирівнюють, підтримують і е, сприяють тому, щоб не тільки не порушувався, а й підтримувався захисний бар'єр шкіри, про який ми весь час сьогодні говоримо. І не тільки сьогодні, а взагалі, коли розмовляємо про доглядову косметику компанії Джерелія. Рослинні екстракти, які входять до складу, вони підтримують також зволоженість шкіри, тонізують і надають відчуття свіжості. Власне, мило і називається парфумоване освіжаюче мило з рослинними екстрактами. Да? Це не просто мило, рідке мило, да? Це парфумоване освіжаюче мило. Депантенол і алантоїн заспокоюють шкіру. Я ж кажу, що ми всюди, але там будуть ще цікаві компоненти, які прояви стресу, застресованої шкіри будуть знімати. Заспокоюють, пом'якшують, роблять шкіру ніжною, дуже доглянутою і гладенькою. Преміальний аромат, дуже приємна текстура і гарна піноутворювальна здатність, повне задоволення. Повне задоволення від використання, для щоденного використання декілька разів на день, скільки потрібно, стільки і він буде очищати і доглядати за шкірою.
Що входить до складу? Депантенол, екстракт чорної бузини, екстракт шипшини, екстракт рускусу. Це ті компоненти, про які я хочу пару слов сказати обов'язково. Депантенол – це зволоження, пом'якшення, заспокоєння і підтримка молодості шкіри. Наступний у нас екстракт чорної бузини. Чудовий, дуже сильний антиоксидант. Він захищає шкіру від передчасного старіння, він сприяє покращенню мікроциркуляції, зволожує, заспокоює, зменшує подразнення і почервоніння. Ми декілька компонентів, я ще зараз от все, що буде, да, вони, вони всі е, будуть сприяти тому, щоб зменшувати почервоніння шкіри. Да? Ну, руки наші, да, вони працюють, вони відкриті агресії з зовнішнього середовища, вони теж стрес мають. Тому ми їх завжди потрібно, да, заспокоїмо, щоб вони не червоніли, щоб ручки були світлими, з однородним тоном і спокійні. Да? Да? Нам це ж потрібно. І потім ще лосьйон вуаль, також помили ручки і на ручки лосьйон вуаль. Наступний екстракт шипшини. Ну, ви всі знаєте, що шипшина, да, це дійсно екстракт, це сильний антиоксидант. Зволожує, насичує вітамінами, тонізує, регенерує. І е, що особливо важливо, бо мікроушкодження шкіри на руках в нас взагалі є, да? І має легку освітлюючу дію. І наступний дуже цікавий у нас е, компонент, він у нас, до речі, є в нашій сироватці антикупероз, це екстракт рускусу шипуватого. Він у нас, до речі, є і в серії Skin Lab Brilliance. Дуже цікавий, я ж кажу, компонент, бо він, окрім того, що тонізує, освіжає, він дуже добре зміцнює дійсно стінки судинок. Він підтримує, покращує міцність капілярів, він теж зменшує почервоніння не просто, а за рахунок того, що він дуже позитивно, дуже добре, дуже благотворно впливає на стан судинок, на стан капілярів. Тому руки дійсно зменшується це почервоніння і вирівнюється тон загальний. Так.
І о, обов'язково, да, ми лінійку, парфумована лінійка Aqua Symphony, вона буде дуже добре поєднуватися з нашою парфумованою водою Aquatic Lime. Ці, е, два, ці, ця лінійка і е, ця парфумована вода, вони просто єдине ціле. Ви можете е, використовувати Aqua Symphony і е, Aquatic Lime для того, щоб, ну, максимально такий огортаючий аромат, максимально т-, який буде довго, довго триматися на шкірі. Або ви можете тільки, е, наприклад, Aqua Symphony, да, використовувати там в день і буде нагадувати вам улюблений аромат. І я ж кажу, що е, аромат е, взагалі серії Bliss Rituals, да, ритуали блаженства, да, і кожен сам створює свій ритуал. Е, це коли там, я ж кажу, дитина або коханий десь уткнеться, до, при, при, наблизиться до вашої шкіри, він каже: Боже, як, як в тебе красиво пахне шкіра, який красивий аромат від шкіри йде. І дуже підходить е, з цією парфумованою водою. Але я хочу ще сказати, що це те, що взагалі комплекс такий, вони абсолютно перекликаються. Але вже з нашого досвіду, да, з колег досвіду, дуже цікаве поєднання з нашою парфумованою водою Джереліна. Вони начебто, ну, там різні нотки, да, інші нотки, але так цікаво, що Aqua Symphony, вона, вона якось, якось більш яскравою Джереліна стає. Він, вона якось, як, якимось чином, не, ну, все одно да, є там якийсь схожий такий, по, по крайній мірі, напрямок, да, нот. Він дуже цікаво по, по, по Джереліну підкреслює. Взагалі, якщо у вас вже є якась там парфумована з наших, от, буде компонуватися там, де написано акватичне квіткове е, тип аромату, да, з тими парфумер, парфумованими водами. Але з Aquatic Lime це просто один ансамбль, це просто абсолютно гармонійне поєднання, вони просто чудово. Зустрічаємо, беремо собі, доглядаємо за собою. Абсолютно Дуже класний подарунок, на подарунок. Причому, знаєте, я вам так скажу, <laughs> що е, такий корисний подарунок, причому тут і корисний як е, для того, кому подарували, він йому буде на користь, але він буде на користь і вам, бо ці засоби нікого це, це не залишають равнодушними. Е, і спочатку людина користується вашим подарунком, потім вона прийде до вас і скаже, я хочу інше спробувати лінійки, да, лінійки ароматів, бо текстура, результат буде неперевершений, а інші ще лінійки хочу спробувати. Спробує, а у нас їх буде три, а, а спробує інше з іншими ароматами, а потім ще повернеться до того аромату, який з цих їй найбільш подобається. Тобто, ну, одна користь цього, да? І задоволення, не тільки користь, але й велике задоволення. Тобто зустрічаємо, користуємося, пропонуємо, розповідаємо, викладаємо в соцмережах. Зустрічаємо Aqua Symphony. Дякую за увагу, всього найкращого, до побачення.